Ой-ой-ой-ой-ой. Я сьогодні щось за руки хватає. Я щось замерзла. Сонце десь уже горизонту касається. Щось воно вже не піднімається вище. Щось це робиться. Мабуть, таки зима буде скоро. Ой, яке горе. Ой, ще листячко тіліпається. А ми з дідом були на Канарах. Типа того, що ми були на базарі. Ох, лучше б я сама туди ходила. Як почне дід нити ходити. Ну, щось так купила я все равно. Думаю, ний, ний. Так, воно 10 кілограм солі купила, та й що я хотіла. Я її давно шукала. Артем сіль. Де вона тут у мене?
Білась тільки на ніч.
Ох, і дід, це не дід.
Що?
Щас, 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 підожди. Підожди, де воно? Ось о, Артем сіль оцього.
Ага.
А десь вітром здуло. Ой, горе.
Артем.
Да. А дід собі цукру запасається. Боїться, що буде без цукру. А це стільки тут муки?
10.
10 кілограм муки взяв ще. Думає, що я йому вареники варить. Ну-ну, не буду.
Будеш.
<laughs> А це я ще. Де вона оця? Растіжку собі взяла. Думаю, як я буду йти, нічого не взяти.
Та декоративні.
Да. Що то таке взяла собі, в квітничок посажу.
Ага.
А що він тут пер тоді? Ага, тут ось набрала хеку. Шість штук таких величеньких, гарних хеків взяла. Короче, щось брала, брала, де воно? Дід поховав усе.
Нічого не ховав.
Ох, оце ще дід цей. О, що тут є, не пам'ятаю. Ага, мед собі забрала, остання в неї була по цій ціні. То останню банку забрала, а тепер він уже дорожчий. Ох, горе нам горе. І весь базар ходить, охкає. Що ціни піднімаються, і кінця й краю їм немає. І всі ходять, ахкають, охкають. Да, дід, і дід ходить, скрутився, замерз. Чого ти? Хіба ти такий вже старий?
Так, закрий рот.
Старий. Померзне вже 3 градуси морозу, він уже замерз.
Я теплолюбива людина.
Да, ти теплолюбива тваринка.
А ну, диви, ще одні ходять теплолюбиві. То ці її пофіг. Літо, зима, вона в норковій шубі. Оно яка блискуча. А дідові щось холодно стало.
Ага.
Отак,
Хату відкрила.
поплявкай. Ох, і дід, воно скрутився й ходить. Якось його розкрутить треба. <laughs> Щоб він розтерти. Ох, які гарні. У шубках, у шубейках натуральних ходять. Одна осіння, а одна прямо пантера. Купила кістку копчену воно. Буде суп гороховий для діда. Ох, і він добурчиться в мене той дід, що останеться без нічого. Бурчить і бурчить, бурчить і бурчить. Та скільки можна бурчать?
М'ясо копченого лучше б купила,
То тільки старі бурчать ходять.
а не кістку.
Кістка дідові.
Ти барбарис їсти.
О, ось яка гарна кісточка.
Дай сюди.
Не трогай мою кістку. Та як же ж таки холодно. У мене вже й пальці поскручувалися. Це що воно таке? О, листячко нападало. Он коли воно починає падати вже. А, ну ми вже город скопали. Тепер куди листя дівати? Ой, що ж це за сонце таке, що такий мороз? Наче то зимою, що мороз і сонце, день чудесний. А, треба ховатися. У мене таки в хаті тепліще, надо ховатися. Бачу, там у мене кріпчик стоїть. Ай, зеленіє, наче й не померз далеко. Так, все. Зима починається, так що треба ховатися. Ох, як пальці морозить, га? А то ще й яблука там червоні, ще ж такі гарні. Ще ж такі гарні яблука, га? Аж жалко їх там. Надо якось достати їх. Вчора такий вітер, ураган був і не пострушував їх, а вони ще й висять. Так, ховаємося, утепляємося. <laughs> Дрова беремо і топимо. Так, всім гарного дня. Ой, який холод уже. Ну тут ще нічого не померзло, ну вже холодно. Уже воно як не виросло, мабуть, то воно вже й не виросте.
Так, прийшла я вирвати собі один корінець ось оцієї селери. Бо ж вона вже не виросте. Що її чекати з неї, як воно все одно не виросте, хоч воно таке зелене, хоч воно таке гарне. Все одно воно вже померзне. О, на цьому кущі ще й помідори які гарні. Хоч і зелені, ну їх стільки навішалося, начіплялося. О, ось такі. Ну, вже воно. І там щось, якийсь помідор є. Та він ще вгорі цвіте. Ну, це вже не важно. Уже воно з нього дива не буде. Так, який же з них вирвати? Може, оцей? Ого. Ух. Ну, ще й вирвати не можна. Пішов дід на город, узяв рібку зачув. Та нема тут нічого. Нема тут нічого. Це, мабуть, листово. <laughs> І немає з неї нічого. Коротше, ще селера листова. Да, там на одній було листова написано, а на другій було корнева. Ну, виходить, що це листова. І що мені тепер з нею робити? Стільки листя зеленого. Боже, що мені з ним робити? Я його як? Хіба я його буду так їсти брати? Хто їсть таке, га? То може і їсть. Тут корневої, мабуть, ніде ні в кого й немає. Так що листки, кому вони надо оце, га? Стільки листя, а воно ще й корисне яке. А кому мені його предложити, га? Що мені з ним тепер робити? Нема, і кози нема. Оце що виросло таке странне. Оце то виростила. А воно все росте й росте, бачу, зсередини, молоде, таке гарне. <laughs> Капець. Кого це я буду гощати, га? Ну, воно ж померзне ще трохи.
А що йому зробити? Взяти, вирвати, да? Забрати десь туди, де мороз не достане, і поставити у воду. Ну, і ще трохи поживе. Мабуть, його треба десь в якийсь суп додати. Куди його додати, га? Хто знає. Воно ж таке корисне, я ще знаю. Ой, одні корінці, короче. Там я варю бульйон з півня. Короче, оці стеблі візьму товсті які. Укину, як ото, як закінчиться він варити, оці його товсті візьму, туди покришу, хай воно настоїться. Воно тоді має такий смак, такий інтересний привкус. А листики, куди ж листики? Листики в салат, і в борщ додати, помити, і їсти їх свіжими. Йо-майо. Заставлю діда їсти листя, то він мені розкаже потім, по чому в Одесі рубероїд. Так, капець, оце то воно росте. О. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так. А воно росте і росте воно зсередини. Так, ладно. Будемо їсти листя корисне. Так, всім смачного.